Отже, у нас діалог з картами. Перше питання до них: яке основне призначення райдужної оболонки у плані саме езотерики? Ну, як бачимо, першою вийшла карта, ну, така стовідсотково космічна, вона з нагадуванням про те, що інопланетні цивілізації, що працювали над створенням людини, а це були ідеальні представники рас, вони заклали у райдужку унікальну генетичну інформацію. Ну, звичайно, відбулося міксування базових різновидів протягом того, як існувало людство. Ну і зважайте на те, що оце, оце нагадування про третє око, воно тут не просто так, я дещо пізніше скажу про це. Карта друга, вона нам говорить про ступінь дорослості душі. До, відводить нас до праці Ніцше, що теж можна побачити, в принципі, це дорослішання по очах. Ну і третя карта, вона саме про те, що очі, вони дзеркало душі. Це надкоротша доріжка до книги тут зображена. Це коли ми зчитуємо з очей, бачите, доріжка, що із себе являє людина. І тут саме третє око часто підказує якісь приховані мотиви, приховану інформацію про, про людину. Йдемо далі. У нас наступне питання до карт. Чому колір райдужки у всіх інший? Ну, знаєте, кожний у ланцюжку смертей та народжень грає свою роль. Про це карта оця. І це неодмінно відображається на кольорі райдужки. Я навмисно не буду казати, що позначає той чи інший колір очей, щоб у декого не, знаєте, так, не поігрувала гординя. Колір, до речі, може мінятися в залежності від того, що ви обираєте бачити та що ви взагалі обираєте, яку проєкцію робите на свою душу. Ви, я думаю, помітили, що очі можуть у людини протягом життя змінюватися, і це не тільки про людей похилого віку. Давайте зараз спитаємо у карт, а що ж впливає на зміну кольору. Дивіться, перша, друга, третя карта. Тут трактовка дуже проста. Де ви буваєте, що ви досліджуєте і в чому ви берете участь. І це, як ви розумієте, змінює її саме на рівні душі. Всі ці переживання, всі ці емоції, весь цей досвід. Давайте зараз питаємо ще одне таке питання, як впливає перегляд сцен насилля, жорстокості і перегляд фільмів для дорослих на, на ваші очі, на вашу душу, читаю. О, сторонній, карта сторонній. Маленький раб прикутий.
Він вже не власник над собою, над ним є нездорова залежність. Якщо це, наприклад, підселення, то саме ця астральна істота, що заселилася, вона дивиться на світ вашими очима. І що характерно, що світла сила так би ніколи не зробила з людиною, тільки темна хтонь отак ось діє. Наступне моє питання до карт стосується носіння контактних лінз. Коли райдужка, оця кольорова пласка перепонка, вкривається інородним тілом. Будь-який офтальмолог вам скаже, що це призводить до браку кисню. Ну, давайте дивитися, яка карта вийде. До чого призводить носіння контактних лінз. Ну, бачите, як пташка у неволі. Вона не отримує всього того, що отримують сородичі. Оці всі блага, що може вам дати життя, ви якби від цього закриті. Ну, якщо це по медичним показникам, то да, можна турбуватися про очі, можна обов'язково їх треба знімати на ніч, щоб око не страждало. Але якщо це примха, дуже добре поміркуйте, це, чи це вам також потрібно змінювати природний ваш колір очей. Наступне наше питання до карт: кому вигідно впливати на наш канал зору? Хто це чи що це? Ну, не дивно. Карта політик, карта самотність. Роздивіться ці карти ближче. Знаєте, не обов'язково політики прагнуть залізти до нашої психіки. Це може бути будь-який маніпулятор, який хоче зробити маріонетку і під виглядом чогось такого безвинного та спокусливого робить свою чорну справу. Ну і в темній кімнаті якби людина переглядає оцей зомбоящик, зверніть увагу. А самотність – це саме заглиблення у свої проблеми, відчуження і недовіра до оточуючих. Так маніпуляторам вигідно розколювати суспільство. Ну, тож поменше дивіться ТВ, а що ж дивитися? Ну, дивіться, бачите, яка карта тут. Обирайте перегляд позитивного, естетичного, красивого, пов'язаного з гармонією, з оптимізмом і природою. Що не дивитися? Трактовка така. Уникайте брехні від так званих гуру та вчителів, від яких, ну, ось дивіться поближче, від яких йде тільки морок та холодний розрахунок. Постарайтеся бути подалі від цього, від сцен жахіття та негативу.
Пам'ятайте, що зло може маскуватися під щось повчальне та привабливе. І потім людина дивиться на виступи якихось там вчителів-ораторів, а потім її не витягнеш із секти. Тож будьте подалі від всіх цих пропагандистів, політиканів, лжевчителів. Ось що каже ця карта. Отакий був сьогодні розклад. Я вам дуже вдячна за увагу. Будь ласка, поширте цей ролик, тому що ну, дуже сумно, що цьому не навчають в школі. До нових зустрічей!